Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таро – це діагностика вашого здоров'я. Подумайте про якусь хворобу або про те, про той орган, який вас турбує, так, щось болить у тілі, про якийсь біль у тілі або якусь хворобу. Ми зараз продіагностуємо, що, що це означає. У когось болить горло, до речі. Так, буде, давайте я зроблю, давайте я зроблю чотири варіанти. Ось так буде. Перший, другий, третій, четвертий. Обирайте. Обрали? Добре. Діагностика. А, дивіться, ви на кожен з варіантів ви загадуєте свою хворобу. Розумієте? Якусь одну хворобу на кожен варіант. Добре, все, перший варіант. Що це за хвороба? Ну, це щось пов'язане з вашими ілюзіями. Це психосоматика. Те, що у вас болить, це пов'язано із психосоматикою. Все, це психосоматика. Лікуйте вашу нервову систему, ваші ментальні тіла, голову лікуйте, хвороба піде. Другий варіант. Лім, лімфосистема, лімфатична система. А, у вас потрібно, неважливо, що у вас болить, але у вас проблема з лімфатичною системою. Лімфа, застой лімфи йде, а вам його треба запустити, цю лімфу. Бачите, вона яка, вона як застоялась. А вам треба, а вам треба відкрити дорогу цій рідині, щоб вона вийшла. Да, у вас тут, перевірте, ну взагалі якусь руханку робіть. Лімфатична система, причина вашої хвороби – лімфатична система. Добре, четвертий варіант. Ну, ця хвороба у вас, по-перше, скоро піде. Вона може бути пов'язана, вона, знаєте, вона у вас якась трохи надумана. Вона, або, знаєте, з чим вона пов'язана? У вас немає гармонійних стосунків з вашою дружиною. Якщо чоловік загадав одружений, у вас немає вирівняти ваші стосунки з вашою дружиною. Тоді, тоді хвороба піде. Якщо жінка загадала, то вона якась трохи у вас надумана, все нормально у вас, ви переродитеся, ви або лікуєтеся, або треба пройти лікування. Якщо не одружений взагалі там чоловік якийсь загадав, то, то вам треба одружитись. Отак. Добре. Четвертий варіант.
Когось з алкоголем. Ну, тут більшість пов'язана з тим, що у вас проблеми з алкоголем. Ви, вам не можна пити алкоголь. Вам треба робити... Ага, ще знаєте, все, я зрозуміла. Тут у кого ви знаєте, якщо ви знаєте, що у вас проблеми з алкоголем, то це через алкоголь. А якщо ви знаєте, що у вас немає проблем з алкоголем, що ви його взагалі не вживаєте або вживаєте там інколи раз на місяць, то у вас, вам потрібно зробити вибір якийсь. Ви не вирішили якусь свою ситуацію у любовній сфері, не зробили правильний вибір. От треба, треба зробити правильний вибір, і тоді хвороба піде. Все, добре, я закриваю це ворожіння. Дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.